В Україні на вісімнадцяте вересня оголосили штормове попередження через ускладнення погодних умов. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У зв'язку з переміщенням активного циклону вісімнадцятого вересня у більшості областей очікуються дощі з грозами, вдень посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів в секунду. Йдеться в попередженні. За даними синоптиків, вночі на Закарпатті та Прикарпатті, вдень у західних, північних та центральних областях очікуються значні дощі. Кількість опадів сягатиме двадцяти-тридцяти міліметрів. Через це оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Також у Карпатах очікується сильний дощ з мокрим снігом. Кількість опадів дорівнюватиме від сорока до п'ятдесяти міліметрів. Оголошено другий рівень небезпеки помаранчевий. На високогір'ї Карпат можливе утворення снігового покриву від трьох до п'яти сантиметрів. Як повідомляв погода Уніан раніше, на Україну насувається потужний та навіть сніжний циклон, який зумовить нестабільну погоду та випадіння першого снігу. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.